Сучасні стосунки починаються зі свайпа. Систему свайпів запровадив нинішній лідер індустрії онлайн-знайомств Tinder ще у 2013 році. З того часу ми свайпаємо праворуч, якщо нам хтось подобається, і ліворуч, якщо ні. Якщо раніше пари знайомились через сім'ю, спільних знайомих, роботу, школи чи університети, бари чи церкви, то у 2024 році майже 350 мільйонів людей у світі користувалися застосунками для знайомств, і понад 60% пар познайомилися саме онлайн. Простота свайпів стала запорукою успіху. У 2024 році Tinder мав близько 60 мільйонів активних користувачів щомісяця у 190 країнах світу. Проте, хоч він і є найпопулярнішим сервісом для знайомств, не Тіндером єдиним живе дейтинг-індустрія. Тож підписуйтесь на канал «Економічної правди», свайпайте праворуч це відео, а я зараз розкажу, де ще шукати своє кохання. До того, як Tinder вступив в цю гру, найбільшим сервісом для знайомств був Badoo. З 2015 року між ними була неабияка конкуренція, проте за останні кілька років Tinder вирвався далеко вперед. І наразі наступним його потенційним конкурентом є Bumble. Давайте розглянемо ці топ-3 застосунки детальніше. Увага, одинаки і одиначки! Якщо ви шукаєте своє кохання, хочете почати з кимось зустрічатись або просто весело провести час, вам в Tinder. Саме такими словами нас зустрічає сайт Тіндеру, який, до речі, теж можна використовувати для знайомств. Проте більшість знає Tinder саме як застосунок, який допомагає знайти потенційну пару. Якщо два користувачі побачили один одного і свайпнули праворуч, тобто виникла взаємна симпатія, вони можуть почати спілкуватися в чаті застосунку. Щоб визначити, в який же бік свайпати, користувачі Tinder можуть переглядати фотографії потенційного партнера чи партнерки, коротку біографію та акаунти Spotify та Instagram, якщо вони синхронізовані із застосунком. Алгоритми Тіндера зводять все до фізичної близькості, в тому значенні, що не шукають нікого далі, ніж за 160 кілометрів, а не те, про що ви могли подумати. Цей алгоритм розробили Шон Рад, колишній генеральний директор та голова правління, та Джастін Матін, колишній операційний директор, які познайомилися в університеті Південної Каліфорнії та створили Tinder у 2012 році в стартап-інкубаторі Hatch Labs, яким керувала Interactive Corp, колишня материнська компанія Match Group. Він тоді, до речі, ще називався Matchbox. Спочатку його випробовували у низці університетських кампусів США, а згодом запустили повністю і отримали величезний успіх.
До кінця 2013 року застосунок обробляв вже 350 мільйонів свайпів на день або приблизно 4 тисячі свайпів на секунду. До кінця 2014-го цей показник зріс до 1 мільярда свайпів на день. Станом на 2024 рік Tinder міг пишатися 2 мільярдами свайпів на день. У 2015 році безкоштовний застосунок представив преміум-модель підписки з додатковими функціями Tinder Plus, а згодом ще декілька рівнів Tinder Gold та Tinder Platinum. Також можна робити разові покупки окремих покращень в застосунку, як, наприклад, суперлайки. До речі, нам від вас не потрібні суперлайки. Звичайного лайку цьому відео буде цілком достатньо. Дохід Tinder у 2024 році становив 1,94 мільярди доларів, що на 1,1% більше, ніж роком раніше. У 2024 році у нього було 60 мільйонів щомісячних активних користувачів і 9,6 мільйона підписників преміум-функцій. 60% користувачів Tinder молодше 35 років. 3/4 користувачів Tinder – чоловіки. Друзі, чат, флірт. Анонсує нам сайт цього застосунку для знайомств. Badoo був одним із перших застосунків для знайомств нового покоління, який відмовився від платної формули підбору партнерів. Натомість користувачі могли реєструватися безкоштовно і платити за преміум функції. Badoo був заснований ще у далекому 2006 році у Москві російським підприємцем Андрієм Андрієвим. І хоча вже з середини 2010-х років домінуючим сервісом для знайомств стає Tinder, Badoo виявився досить живучим, адже досі знаходиться в трійці лідерів. У той самий час, коли Tinder ставав ключовим конкурентом Badoo, Андрієв на ранньому етапі інвестував у їхнього ще одного конкурента Bumble. У 2019 році Badoo і Bumble були об'єднані в холдингову компанію Magic Leap, яка в 2020 році провела ребрендинг в Bumble Inc. напередодні IPO. Наразі Badoo є дочірньою компанією Bumble Inc. В компанії Bumble заявили, що продовжуватимуть керувати обома платформами незалежно. Росіянин Андрієв не працює там з 2019 року. У 2024 році Badoo заробив 205 мільйонів доларів, що трохи менше, ніж минулого року, головним чином завдяки своїй преміум-підписці. Застосунком користується близько 45 мільйонів людей по всьому світі. Найбільшим ринком для Badoo є Бразилія.
Ми не тільки про побачення, каже нам сайт Bumble і не бреше. Але почнемо все ж з побачень. Bumble називають феміністичним застосунком, бо перший крок тут робить жінка. Чоловік просто фізично не може написати перший. Якщо ж протягом 24 годин після співпадіння пари жінка не пише, то термін дії метча спливає і він просто зникає. Хоч і не всі були в захваті від цієї ідеї, Bumble довів, що скептики помилялися. У 2020 році він досяг позначки в 100 мільйонів користувачів і став головним конкурентом Tinder серед людей віком до 35 років. Bumble створила співзасновниця Tinder Вітні Герт. Після напруженого року боротьби з судовим позовом проти Tinder щодо сексуальних домагань з боку керівника і за сумісництвом її екс-партнера, Герт все ж прийняла допомогу від засновника Badoo Андрієва, щоб запустити Bumble. Застосунок приніс Герт статус наймолодшої мільярдерки у світі. Проте вам не почулося. Російський слід є і тут, причому той самий, що й в Badoo. Bumble також генерує дохід за рахунок преміум-сервісу, в якому користувачам надається більше свайпів та додаткових взаємодій. У 2019 році Bumble отримав 240 мільйонів доларів доходу, чим перевершив свій прогнозований показник доходу за 2 роки. Окрім функції романтичних знайомств, Bumble також запустив BFFs – систему пошуку друзів, та Bumble Bizz – професійний нетворкінговий сервіс, який є чимось середнім між знайомствами та LinkedIn. Обидві підсистеми мають кілька мільйонів активних користувачів. Коли Bumble почав набирати обертів, а саме у 2017 році, Match Group, яка, нагадаю, володіє Tinder та ще низкою дейтингових сервісів, хотіла викупити проєкт за 450 мільйонів доларів, хоча на той момент компанія оцінювалась в 1 мільярд. В Bumble пропозицію відхилили. Тоді Match Group повернулася з офером в 1 мільярд доларів, хоча навіть не мала на той момент стільки вільних грошей. Тоді Bumble опублікував уїдливу відповідь, яка починалася зі слів «We swipe left on you», що на мові дейтингових застосунків значить «ні». У 2019 році, після розслідування про мізогінію та секс-вечірки в лондонському офісі Badoo, Андрій Андрієв пішов з посади генерального директора Magic Leap, і Вітні Герт очолила компанію. Тепер вона керує одночасно 4 дейтинговими сервісами – Badoo, Bumble, Lumen і Chappy. І хоча згодом росіянина було виправдано, його сліду не лишилось в обох дейтингових сервісах, до яких він був причетний.
У лютому 2021 року Bumble вийшов на біржу NASDAQ, де його вартість злетіла до 13 мільярдів доларів. Згодом вона суттєво знизилася, і наразі ринкова капіталізація Bumble становить 422 мільйони доларів. У 2024 році Bumble отримав 866 мільйонів доларів доходу, що на 2% більше, ніж у попередньому році. Майже половина, а саме 46,2% користувачів – жінки, що більше, ніж у багатьох інших застосунках для знайомств. Якщо ж ці три сервіси не допомогли вам знайти кохання, ми зробили підбірку більш нішевих застосунків, які доступні в Україні. Taste Buds – це не про кохання з першого погляду, але про кохання з першої ноти. Адже цей застосунок підбирає пари саме за музичними смаками. Якщо ви хочете знайти когось, хто підспівуватиме вам, коли ви наспівуєте щось в душі, вам сюди. Застосунок Coop – це всесвіт знайомств для геймерів. В профілях вказують улюблені ігри, жанри та ігрові звички. Застосунок використовує алгоритми для підбору користувачів на основі ігрової сумісності, гарантуючи, що ви обираєте не лише зовнішність, але й потенційного партнера, наприклад, для катки в дотку. Lovoo пропонує формат знайомств через відеострім в реальному часі. Це як покращена версія чат-рулетки, але з тим самим підводним камінням. Farmers Only створений для людей, які живуть на фермах і полюбляють сільський стиль життя, або хочуть жити на фермі і полюбити сільський стиль життя. Veggly – застосунок для знайомств веганів, вегетаріанців та пескетаріанців. Обираєш фільтр за дієтою і знаходиш свого однодумця. Raya вважається секретним тіндером для знаменитостей, інфлюенсерів, моделей, музикантів і бізнесменів. Цей застосунок має закритий доступ, і для того, щоб туди потрапити, потрібно заповнити анкету і отримати рекомендацію від когось, хто вже є в цій закритій спільноті або просто є дуже відомим. Застосунок Her орієнтований на квір-жінок. Це не лише платформа для знайомств, а й міні-соцмережа з подіями, новинами та контентом. З мінусів те, що в Україні цей застосунок має обмежену базу користувачок. Запущений у 2009 році, Grindr став першим застосунком з геолокацією для гомосексуальних чоловіків. Grindr вважається найбільшою платформою для геїв у світі з понад 12 мільйонами користувачів щомісяця. Застосунок Feeld спочатку називався Thrinder, така гра слів, де Tinder плюс threesome, і орієнтований на відкриті пари, поліаморів та квір-користувачів. Враховуючи специфіку застосунку, тут навіть можна створити парні профілі.
Pure – це анонімна платформа для швидких зустрічей інтимного характеру. Зауважимо, що цей застосунок розроблено росіянами у Росії. Masked Love дає змогу спілкуватися без розкриття обличчя, тому цей застосунок став популярним серед користувачів, для яких важлива приватність. Проте саме через анонімність застосунок має низький рівень довіри до профілів. Sapio. Sapio, що в перекладі з латини означає «бути розумним», застосунок, який робить акцент на інтелектуальній сумісності. Thursday – застосунок, який працює за графіком моєї мрії. Лише один день на тиждень. Його основна ідея – змусити користувачів призначати реальні зустрічі, а не чатитися до пенсії. Dick – це застосунок для знайомств для dog persons – людей з собаками, які хочуть знайти кохання для себе і свого пса. Метчі в застосунку Nuit відбуваються на основі гороскопів, тож він підійде тим, хто захоплюється астрологією і вірить в ретроградний Меркурій. Smell Dating фокусується на запахах. Працює це наступним чином. Компанія висилає вам футболку, яку потрібно носити 3 дні і 3 ночі без дезодоранта. Після цього її треба повернути назад в конверті. Вам же висилають зразки футболок інших людей, які ви, очевидно, нюхаєте і обираєте, який запах вам подобається. Якщо симпатія взаємна, застосунок з'єднує вас. Застосунок Vampire Passions визначає себе як дейтингова платформа для людей, які визначають себе як вампіри, або людей, які полюбляють вампірів, та навіть деяких мисливців за вампірами. Шмус – застосунок, в якому ви свайпаєте не людей, а меми. Згодом алгоритм вивчає ваше почуття гумору і пропонує людей зі схожим, щоб ви могли сміятися над тими самими мемами. Також ви можете знайти застосунок Fitness Singles для тих, хто дотримується здорового способу життя, Gluten Free Singles для тих, хто не переносить глютен, 420 Singles – застосунок для тих, хто, очевидно, любить ці три цифри, і навіть Uniform Dating – застосунок для людей, які хочуть зустрічатися з військовими, який чомусь теж досі недоступний в Україні. А поки пропоную вам скористатися імпровізованим сервісом «Економічна правда. Дейтинг» та написати в коментарях своє коротке біо, якщо ви також знаходитесь в пошуках. Хто зна, можливо, саме тут ви знайдете споріднену душу.